І давайте розберемо цю історію зі зрадою відомого сі і о, так, відомого сі і о, відомого керівника. Так, західний світ дуже нетерпимо до цього ставиться. Він дуже нетерпимо ставиться до, до зради. Подивимося, компанія відреагувала. Вона одразу їх відсторонила, одразу написали про внутрішнє розслідування. І, я так розумію, їм запропонували звільнитися за згодою сторін. Так, так буває. І в Сполучених Штатах, в європейських країнах так буває дуже-дуже часто. І, до речі, дуже правильно ця компанія, власне, вчинила. Вона дуже так стандартно вчинила. У них були точно протоколи спеціальні, як вони реагують ось на подібні кризи. Тобто вони були вже, я думаю, не новачками, не знаю, чи в них це траплялося раніше, але ось прям такі публічні скандали, бачите, зі зрадами трапляються.